Вчинив хуліганство із застосуванням зброї. Поліцейські за лічені хвилини затримали правопорушника. Фігурант вдарив потерпілого, а опісля двічі вистрілив у нього з травматичного пістолета. Далеко втекти зловмиснику не вдалося, його оперативно затримали. Слідчі вже оголосили про підозру. Повідомлення про кримінальне правопорушення на 102 надійшло пізно вночі. На місце одразу було скеровано слідчо-оперативну групу Івано-Франківського районного управління поліції. Поліцейські встановили, що відбувся конфлікт між 21-річними молодиками. Фігурант, мешканець Івано-Франківська, спершу вдарив уродженця Харківщини травматичним пістолетом, а опісля здійснив два постріли в голову та живіт потерпілого. З місця події зловмисник втік. 21-річного потерпілого госпіталізували до Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. Медики діагностували тілесні ушкодження, забійні рани в лобній та скроневій ділянці, рани передньої черевної стінки внаслідок пострілу травматичної зброї тощо. Поліцейські провели ретельний огляд місця події, вилучили змиви, патрон та інші речові докази. Фігуранта виявив екіпаж патрульної поліції на одній із вулиць міста за лічені хвилини після скоєння кримінального правопорушення. При собі молодик мав травматичний пістолет «Форт-17» та одну із відстрілених гільз. Зброю поліцейські вилучили. Фігурант раніше не судимий, його затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі уже оголосили про підозру за частиною 4 статті 296 хуліганство, вчинене із застосуванням вогнепальної або холодної зброї чи іншого предмета, спеціально пристосованого або заздалегідь підготовленого для нанесення тілесних ушкоджень Кримінального кодексу України. Суд невдовзі обере підозрюваному запобіжний захід.